Круто.
Закінчив ваші курси і працевлаштувався.
Ти красава вообще.
М, Досягати свої цілі,
Як шукав роботу,
то не здаватися, це головне.
ставлю на запис, як завжди. М, Представся, і далі я вже буду сипати запитання.
Привіт, мене звати Тарас, мені двадцять один, успішно закінчив курси Okten School і працевлаштувався.
Стоп, знято, <laughs> можна закінчувати, в принципі. Раніше, до речі, ми так і просили записати нам, ну, щоб не напружувати людей. Це зараз ми придумали вже, знаєш, там поспілкуватись, там м, інсайдерські якісь інформації витягти і так далі. Так, е, давай почнемо е, з моменту, як до нас потрапив.
Е, До вас потрапив по рекомендації дворідного брата, він також закінчив ваші курси і працевлаштувався.
М, Круто. А, як в тебе було м, з навчанням? Були якісь важкі моменти? М, І якщо були, то які?
Ем, З навчанням досить було непогано, бо я знав до того C плюс чуть-чуть. Е, То мені H T M L, C S S і JavaScript досить було легко, а от на React були проблеми, як завжди, з, як то, з toolkit.
Як і у всіх, в принципі, так?
Так.
Е, чи багато тобі доводилось часу приділяти навчанню на день?
М, Ну, практично можна сказати, що цілий день.
Ух ти, молодець.
Після універу, та. Ну, мені трошки так затяг, то тяжко матеріал сприймати, то я старався максимально практикуватися і вивчати.
Молодець. Як в тебе з англійською мовою?
У мене наразі два А два.
А два.
Далі планую підвищувати.
А, м, момент такого характеру. М, Як шукав роботу, м, чи були б як- якісь там співбесіди, м, чи факапав на них?
М, Ну, можна сказати, в мене було чотири співбесіди, на четвертій я вже працевлаштувався, мене запросили. Ем, Звичайно, що було як то. На початку був якийсь факап, або переживав, не знаю, як воно відбувається, але досвід все як то рішає.
Е, в- Факапнув на співбесіди через брак знань чи через мандраж, як на твій погляд?
Ну, можна сказати, через мандраж і переживаєш, і трохи як то забуваєш.
Блін, ну молодець, <laughs> чотири співбесіди з четвертої, красава вообще. Ну давай тоді, в мене, чесно сказати, питань та по великому рахунку не залишається. Е, Дай рекомендацію початківцям, м, як себе, як то кажуть, на навчанні чи на співбесіді поводити, коротше, і, <laughs> і буду відпускати тебе.
Ну, це як на співбесіду, то як то підготуватися добре, це основне, е, мати якийсь е, мінімум хоч один пет-проект, бо то як то досвід є, потрібно мати практичний досвід. Е, яка рекомендація? Поводитися спокійно і найголовніше це як то М, Досягати свої цілі, поставити собі мету і до неї йти. Як то, не здаватися, це головне.
До речі, м, ціль, мета не здаватись. Тобі довелось повторки юзати?
Е, так, я раз проходив одну повторку, на ноду я проходив два рази, але я так і, і не вивчив. Можливо, в майбутньому колись.
<laughs> Я зрозумів. Коротше, ми ще зустрінемося, як то кажуть.
Так. Так, так.
Ну, це чудово.
Мені два рекомендації прийти, як то ноду. Я пішов на ноду, і через тиждень мене як то запросили в компанію, то я вже не приходив.
А, ну да, логічно, в принципі, якщо є вже місце роботи, як то кажуть, навчання, за яке платять тепер, то, то немає сенсу.
Ну так.
Хоча рано чи пізно, я думаю, все одно доведеться повернутися до бекенду. М, Часи, як то кажуть.
Ну так.
Добре, Тарас, я тобі дуже дякую за те, що приділив сьогодні час і увагу нам. А, Я думаю, що ми ще з тобою побачимось.
Ну, і хочу я вам дя- подякувати особисто і всім менторам, які мене навчали, що за допомогою ваших курсів я працевлаштувався.
Дякую.
Дякую вам.